Сьогодні я хочу розповісти про дистанційне навчання, яке стало популярним та навіть необхідним у наш час. Метою моєї доповіді є з'ясувати, добре чи погано те, що ми вчимося онлайн. Дистанційне навчання – це форма здобуття освіти, яка відбувається через інтернет та інші засоби електронного зв'язку. Без необхідності фізично знаходитись в аудиторії. Таке навчання здобуло популярність ще з початку ковід дев'ятнадцять. На даний момент онлайн-заняття необхідні для школярів та студентів України через війну Росії з Україною. Одна із найважливіших переваг дистанційного навчання полягає в тому, що воно дає можливість отримувати освіту з будь-якого місця, у якому є доступ до інтернету. Навчання онлайн також дозволяє студентам вчитися у своєму темпі та зручний для них час, незалежно від розкладу занять. Це особливо важливо для тих учнів, які покинули батьківщину та поїхали до країни, що має інший часовий пояс. До речі, потрібно, не потрібно витрачати гроші на автобус до навчального закладу. Проте онлайн-заняття мають свої недоліки. Велика кількість студентів скаржиться на відсутність взаємодії з одногрупниками та викладачами, що позначається на якості навчання та створює відчуття відокремленості. Більшості учнів складно змусити себе займатися, коли ти знаходишся вдома. З мого досвіду навчання поза межами аудиторії я можу сказати, що мені складно вставати зрання та сидіти більше п'яти годин перед монітором та зосереджуватись на сприйнятті інформації. Через відсутність спілкування і складнощі є складнощі з соціалізацією в повсякденному житті. Проте є й свої плюси. Наприклад, можна не вчити деякі вірші, а прочитати. Можна під час тестів десь піддивитись відповіді. Не повірите, але мені не потрібно прокинатись за півтори години до занять та довго збиратись. Можна поїсти під час пари та вийти до туалету. Подивившись на переваги та недоліки дистанційного навчання, можна зробити висновок, що ця форма освіти має свої специфічні особливості, які потребують адаптації та мотивації з боку учасників навчального процесу. На мою думку, такий вид навчання є нормальним для тих студентів, котрі прагнуть, щоб чомусь навчитися, але є поганим для тих учнів, що не мають мотивації. Дякую за увагу.